Рада вас вітати, дорогі мої друзі, на своєму каналі. І в нас сьогодні буде таропрогноз для овнів на липень місяць. Ми подивимося з вами, яка ж енергія буде в цьому місяці у липні, на що варто звернути увагу. І спробуємо за допомогою карт Таро отримати якісь підказки для того, щоб вам було краще жити, і на що ж все ж таки, а де треба бути або пригальмувати, або навпаки піднатужитись і швидше прийти до своїх цілей. І так, перша карта для овнів. Дивимось. І це в нас 5, картка п'ятерка, 5 кубків. Дещо на початку місяця вас може щось дуже таке емоційне буде стан розчарування, якось похмуро себе відчувати, наче нічого серйозного не трапилось в вашому житті, а все ж таки не відчуваєте якогось позитивного такого стану наповненості. Щось вас, скоріш всього, може розчарувати, да? І як ця дівчинка сидить, от вона не бачить нічого, окрім того, що вона дуже сильно сконцентрована на своїх емоціях, а емоції в неї не дуже гарні, вона прямо от розчарована у чомусь. Да? І ця карта нам каже про те, що не треба забувати те, що все ж таки є спектр емоцій дуже широкий, дуже великий, де ви можете здобути натхнення в іншому. Не треба зациклюватись на чомусь одному. Да? Тобто такий початок місяця в нас емоційний, не дуже задоволений стан в стані там емоцій, да? Емоційно не дуже стабільно. Але давайте дивитись далі, як же будуть розвиватися події. І наступна карта, знов у нас п'ятірки, вони взагалі означають якийсь такий внутрішній кризис, да? То так само вже йде по ваших цілях, по вашим якісь бажаннях. Тобто ви будете відстоювати свої бажання в зовнішньому світі. Це може бути якась і конкуренція проходити між колегами, якщо це стосується роботи. Да? Це може бути так, що ви будете відстоювати свій проєкт, відстоювати свої погляди на якісь моменти на роботі. Да? Тобто це конкуренція, це якісь змагання. Також ви можете відстоювати свої бажання в своїй родині. Да? Це все про те, що ви будете відстоювати свої бажання, свої цілі для того, щоб вам досягти в подальшому своєї мети, своєї цілі, саме по тому, що ви так хочете. Да? І ви з цим справитесь, ви зможете, ви відстоїте все це, тому що у вас є ця внутрішня сила, і у вас все вийде. Але такий напружений момент, да, я вважаю, що спочатку ви будете емоційно так чуть роздратовані, да, такі приунивші, а потім вже ви зберетесь і будете відстоювати всім своїм внутрішнім ресурсом, всім своїми силами свої бажання. І так, дивимось, наступна карта. І це у нас буде пентаклі, тобто з грошима, в очікуванням фінансів. Да? Те, що ви раніше заробили, те там, де ви приклали максимум зусиль, і зараз ви будете очікувати. Очікувати виплат, очікувати зарплату, може очікування премій, очікування якихось додаткових доходів, які у вас можуть бути, то можуть бути дивіденди від чогось, або кудись ви вкладали гроші, да, фінанси, зараз ви очікуєте, що це має прийти, то, знаєте, ну, вони прийдуть, кошти отримаєте, але треба чуть-чуть почекати, да, треба почекати, тому що це в нас карта очікування фінансова, але вони будуть, за це можете не хвилюватись, вони прийдуть. Ще такий момент, що може бути, наприклад, якщо ви погано себе почували і десь там прихворіли, да, щось такого плану було, тобто були не в такому не в ресурсному стані, то ось-ось, то вже ви будете відчувати себе і здоровим, і більш вже будете наповнені, да, наповнені діяти, йти до своїх цілей, виконувати свої, здійснювати свої бажання. Тобто вже ви приходите до стану такого, що ви будете в ресурсному стані. І так, наступна колода, ми ще з вами подивимось. Ще три карти достанемо. Що ще вас очікує? Туз жезлів. Тобто буде якесь прояснення ситуації. Це може бути тузи, в нас завжди є такими нашими думками, нашими якимись інтелектуальними здібностями. Да? Це в нас буде прояснення, ясність, ясність вашого розуму, вашого якоїсь може бути ситуація, яка зараз у вас не вирішується. І ось настає час, коли вона вирішиться, тобто все вже ви чітко приймете якесь рішення, ви зрозумієте це, це буде не відчуття, як я відчуваю, да, по серцю, як я хотів, як мені комфортно, це ви приймете це рішення виключно аналітичним своїм умом. Тобто проаналізуєте і приймете таке звішене рішення, чіткість, ясність, таким з холодним розсудом, да, будете приймати рішення. Це може бути ще якась новина стосовно із зовнішнього світу прийти. Тобто для вас буде ця така неочікувана новина. Або може якесь так само рішення прийде неочікуване. Далі дивимось. Але головний посил – це прийняття рішення, яке, можливо, ви довго не вагались прийняти. Дивимось далі. Дуже чудовий аркан, і це аркан старший нас закохані. Закохані – це, по-перше, звичайно, емоційний стан або закоханості, або що стосується там партнерських, це коли ми розуміємось партнером зі своїм, будь то в бізнесі, будь то на роботі, можливо, або в родинному колі, або взагалі коханий ваш чоловік. Тобто, коли ви знаходитесь на одній хвилі, коли ви розумієте, і вас люблять, і ви любите. А ще це дуже важлива карта, нам говорить завжди про карту, про вибір. Вибір, який ви маєте зробити. Можливо, предстане така ситуація, коли ви будете... Зараз так само може бути щось не до кінця ви можете сприймати, да, і брати на себе відповідальність. Ви на самому поки не хочете брати. Ця карта в нас про те, що ви приймаєте вже рішення, коли тут ми приймали рішення з ясністю, да, з холодним розумом, то тут ви будете вже більш важлива, більш глибша якась ситуація буде в вашому житті або є там, де вам треба зробити прям вибір від серця. Тобто вибір такий, який ви насправді хочете зробити. І при цьому взяти відповідальність за те, як буде, на себе.
Тому що коли, наприклад, ми йдемо в якісь стосунки, і ми вже приймаємо, ми вибираємо цю людину, і ми вибираємо свого партнера, і ми приймаємо відповідальність на себе, як будуть складатись наші стосунки, як я буду в ці стосунки вкладатись, що я буду давати партнеру, що мені буде давати партнер, те, що я очікую, тобто очікування. Оце карта в нас про відповідальність стосовно нашого вибору, коли ми йдемо в щось більш таке глобальне і дуже важливе по нашому життю. І так, і наступна карта, дивимось, остання карта, емоційна карта сім кубків. Да? Це в нас карта, коли у вас дуже багато бажань, дуже багато розфокусовки. Немає чітко сформованого якогось одного бажання або якоїсь одної цілі. Тут, бачите, вона хоче і то, і то, і то. Тобто це карта, коли у вас якісь такі на світ рожеві окуляри, коли ви не знаєте конкретно, чого ви бажаєте на цей момент. Це карта така більш ілюзорна, да, коли ви якісь питаєте такі ілюзії стосовно чогось, може бути це стосовно якоїсь там події, або стосовно чого вам купити. Да, ви хочете багато чого і конкретно не знаєте, чого б хотіла. Хотіла би всього, але конкретно чого я ще не знаю. Це може бути я хочу підвищення на роботи, або я хочу більше заробляти, або я хочу кохання, або я не хочу кохання. Да? Оце карта, коли ви розфокусовані, ваш взор внутрішній розфокусований, і ви це транслюєте. Тобто таке загальне, можна сказати, що це так ілюзорне сприйняття світу. Що можна ще додати до цієї карти, то, можливо, сконцентруватись і вибрати насамперед те, що вам саме на даний час більш важливо. Або взагалі залишити все у стані такому спокою, воно само прийде. Якщо зараз немає можливості або внутрішнього такого стану, коли я можу це вирішити, то краще залишити на кращий час, коли це Ця відповідь, вона самостійно вона прийде до вас, і ви її відчуєте на своєму внутрішньому плані. Да? Це буде відчуття, що ви на самому ділі, да, від душі, від серця, чого ви насправді бажаєте. Так, дорогі мої овни, це в нас такий був прогноз на липень місяць. Я вам бажаю позитивного настрою, натхнення і, звичайно ж, мирного неба. Всім до зустрічі! Пока-пока!